Я, мабуть, прийшла до цього потреби в цьому розвитку духовному, да, прийшла із пошуку відповіді на питання, а для чого я живу на цьому світі. І я почала шукати, я перечитала всі книжки, які тільки, ну, на той момент там, да, можна було е, перечитати. І я думала, що в цих книжках будуть відповіді на мої питання. А там одні питання. <laughs> А відповіді немає. Я думаю, оце такої. Сіла вдома на дивані і кажу: Боже, якщо ти десь є, приведи мене туди, ти там, де будеш. І де я можу тебе пізнати і зрозуміти, для чого я живу. І прийшов час, коли ця візія дійсно відкрилася для мене. Так скажемо, і, і візія, і стратегія, як її досягнути. Моє призначення, воно стоїть на двох ногах. Одна е, складова – це духовний напрямок, інша складова – суспільний напрямок. І от вони один одного взаємодоповнюють і підсилюють. Я зрозуміла, що є моє призначення, а в нього є різні напрямки покликання. І от моє завдання – виконати всі покликання у всій повноті. У мене є девіз мого життя. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайтесь і відчинять вам.